На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Вихованки Шепетівської комплексної ДЮСШ здобули нагороди відкритого чемпіонату міста Хмельницький з баскетболу три на три. У змаганнях взяли участь двадцять п'ять команд. Шепетівку представляла команда комплексної ДЮСШ під керівництвом тренера-викладача Віталія Гудими. У ході цікавих та напружених ігор команда дівчат здобула третє місце. Волейболистки Деражнянської ДЮСШ стали чемпіонками України серед дівчат з пляжного волейболу. Софія Шуцька та Катерина Біляк стали чемпіонками України серед дівчат та отримали право представляти Україну на чемпіонаті Європи в Іспанії. двадцять третього липня в шаховому клубі «Дебют» з нагоди Міжнародного дня шахів відбувся чемпіонат Шепетівської міської територіальної громади. Змагання проходили у двох вікових категоріях – ветерани та юнаки. У підсумку серед ветеранів перемогу святкував Олександр Губін, а серед юнаків перше місце посів Олександр Бондар. Переможці та призери були нагороджені кубком, грамотами та медалями відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. На Хмельниччині відбулася зустріч з підприємцями. До спілкування запросили підприємців області, фермерів, представників банківської сфери, директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергія Черешню та директорку Агенції регіонального розвитку в Хмельницькій ОВА Катерину Савчук, також представників Департаменту економічного розвитку ОВА. Організатори заходу розповіли про державні, обласні та міжнародні програми підтримки бізнесу та актуальні кредитні продукти. Окремо присутні приділили увагу питанню працевлаштування безробітних, внутрішньо переміщених осіб та ветеранів війни. Шепетівська громада провела в останню земну дорогу Сергія Перебейноса. З початку повномасштабного вторгнення чоловік повернувся з Угорщини та став добровольцем. Після перемоги він мріяв продовжити службу в Збройних силах України, адже відчував, що саме це його покликання. Сергій став командиром роти, турботливим, справедливим, вірним присязі та побратимам. двадцять другого липня в районі населеного пункту Лиман Перший Харківської області ворожий артобстріл обірвав молоде життя патріота України.
двадцять шостого липня під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та за участі першої леді України Олени Зеленської у Вінниці відбулося виїзне засідання Ради безбар'єрності. Від Хмельниччини онлайн до участі долучився перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. Під час засідання учасники розглянули результати виконання планів заходу за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Окремі міністерства та ОВА також представили флагманські проєкти щодо розбудови безбар'єрного середовища. За підсумками засідання було прийнято рішення схвалити до реалізації представлені флагманські проєкти. двадцять сьомого липня відзначається День медичних працівників – тих, хто присвятив своє життя порятунку інших людей. Нову дату професійного свята лікарів встановили згідно указу президента України від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. З нагоди цього дня працівники Шепетівської багатопрофільної лікарні показали, як виконують свою роботу та розвивають медзаклад. Про роботу лікарів та відділень знає команда Like TV. Шепетівська багатопрофільна лікарня функціонує вже понад сто років. На початках свого існування тут працювали один лікар та декілька фельдшерів. Сьогодні це великий медичний кластерний заклад, де працюють сімсот вісімдесят фахівців, які надають послуги у різних сферах медицини.
Станом на сьогоднішній день комунальне некомерційне підприємство Шепетівська багатопрофільна лікарня Шепетівської міської ради є потужним закладом, який поступово розвивається і нарощує свої потужності. В складі нашого закладу є двадцять різних відділень, включаючи і відділення цілодобового перебування хворих, і різні діагностичні відділення, і окрема амбулаторна служба – це консультативно-діагностична поліклініка з жіночою консультацією, в склад якої входить також клініко-діагностична лабораторія. Тобто заклад має можливості надавати на достатньо високому рівні всі види спеціалізованої вторинної медичної допомоги як амбулаторним хворим, так і стаціонарним хворим.
Лікарі акушерсько-гінекологічного відділення супроводжують мам від початку вагітності до пологів та першими зустрічають новонароджених діток. Свою роботу виконують на високому рівні. У цьому їм допомагає нове обладнання та плідна співпраця. Лікарі запевняють, що їхня професія несе гарні емоції, які вони переживають разом зі своїми пацієнтами.
Мені подобалася ця спеціальність в тому плані, коли народжується нове життя, коли радієш тому всьому, коли дивишся зі сторони, бачиш задоволення батьків.
Хочеться, щоб це було, щоб це були здорові діти, щоб це були усміхнені батьки щасливі, щоб вони поверталися знову до нас, знову народжували і знали, що є надійні руки, є кому допомогти, з ким порадитися, до кого звернутися.
Моя ціль – це є лікувати людей, старатися бачити усмішку від щастя і від здоров'я на їхніх лицях, тому що насправді це є наше багатство, коли ми бачимо, що люди здорові і виходять від нас щасливі.
Фахівці дитячого відділення працюють у галузі педіатрії, лікують дітей від різних хвороб з народження і до повноліття. Вони спостерігають за станом своїх пацієнтів впродовж усього лікування.
Головне, звичайно, це щоб діти, які до нас приходять, хворі, йшли від нас здорові і щасливі, задоволені.
Травматологи-ортопеди лікарні впроваджують нові методи хірургічних втручань. У своїй роботі молоді спеціалісти використовують різні методи для лікування людей на високому рівні.
Ми ввели так званий ем, лікувальний метод захворювання опорно-рухового апарату, як пі ар пі-терапія ми активно використовуємо. Також в наше травматологічне відділення закуплена дуже велика кількість сучасного медичного обладнання.
Усі пацієнти, які потрапляють до лікарні каретою швидкої допомоги, проходять через персонал невідкладної медичної допомоги. Медичні сестри разом з лікарями проводять первинні огляди та супроводжують пацієнтів до визначення діагнозів.
Робота відділення покращилася. У нас є і УЗІ, і гастроскопія, і ка те. Одразу, коли привозить швидка нам хворих, ми визначаємо, якого лікаря нам треба визвати. Ми їх, звісно, супроводжуємо в цей оглядовий кабінет. Ну і вже міряємо тиск, температуру, сатурацію.
Колектив Шепетівської багатопрофільної лікарні відповідає за здоров'я пацієнтів на кожному етапі медичного обслуговування, бо здоров'я пацієнта – їх найвища цінність. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Укрпошта ввела в обіг нову поштову марку «Служба безпеки України», яка є заключною в серії поштових марок «Слава силам оборони і безпеки України». Церемонія спецпогашення нової марки відбулася і на Хмельниччині. Участь у ній взяв Сергій Тюрін. Тираж поштової марки «Служба безпеки України» становить один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Придбати її можна на відділеннях пошти або замовити у філателістичному онлайн-магазині Укрпошти. Міський голова Віталій Бузель прозвітував про фінансову підтримку Збройних сил України з бюджету громади. У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках для потреб Зе Се У та сімей захисників з бюджету Шепетівської міської територіальної громади було виділено понад тридцять вісім мільйонів гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міський голова Шепетівки. За його словами, міська влада постійно підтримує зв'язок із підрозділами Те Ер О, військовими частинами, добровольчими формуваннями, іншими правоохоронними підрозділами, а також сім'ями захисників. Здійснює фінансову, гуманітарну підтримку, реагує на листи, прохання та запити.
Триває підготовка до нового опалювального сезону. Підсилюючи критичну інфраструктуру, завдяки Національному комітету, Хмельницькій обласній та Шепетівській організації Товариства Червоного Хреста передали генератори для Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства та Шепетівського підприємства теплових мереж. Шепетівських волонтерів Юрія Поліщука та Артема Гавронського нагородили подяками голови Верховної Ради України за значний особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну громадську та благодійну діяльність. Вручив подяки народний депутат України Олексій Жмеренецький. У міській раді провели чергове засідання сесії. Вирішували питання щодо граничного розміру заробітної плати будівельників, списання будинків, фінансових планів тощо. Деталі у сюжеті. сорок друге засідання сесії міської ради розпочали із привітання медичних працівників з професійним святом.
сьомого липня вперше, відповідно до указу президента України, наші медичні працівники відзначають своє професійне свято. Бажаю вам, як, хоча ви лікарі, але як лікарям також міцного здоров'я, тому що це в першу чергу необхідно. І, звичайно, усім нам перемоги над ворогом і е, подальших успіхів в відновленні і розбудові нашої е, України. Зі святом!
На розгляд депутатам представили сорок дев'ять питань. Земельні проєкти винесли на початок сесії, розглянули та узгодили дозволи на вироблення документів та відведення земельних ділянок для потреб мешканців міста. Підтримали приєднання до Європейської хартії для досягнення рівності жінок та чоловіків, які живуть у Шепетівській громаді. На дві тисячі двадцять третій рік встановили граничний розмір заробітної плати на рівні вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень при новому та розпочатому будівництві різних об'єктів. Також надали згоду для передачі зовнішніх мереж питного водопроводу на баланс водоканалу. Підняли питання щодо втрати чинності рішення міськради від дві тисячі одинадцятого року щодо вивезення побутових відходів.
Відбувся відповідний конкурс на, як того вимагає законодавство, на визначення виконавця послуг. Переможцем є наше комунальне підприємство. Закуплені перша партія сміттєвих баків, бетонних плит для влаштування площадок під ці сміттєві баки. Закуплений, закуплений один сміттєвоз, на другий сміттєвоз оголошено процедуру закупівлі, це мається на увазі сміттєвози з механізмом для саме підняття євробаків.
Працюємо над приведенням в належний стан під'їзної дороги від дороги державного значення в сторону Рівного до самого сміттєзвалища.
тридцять тисяч гривень з коштів бюджету громади виділили на фінансування впродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять п'ятого років діяльності Шепетівської філії Центру пробації, який займається профілактикою злочинності та правопорушень. Також міська рада підтвердила членство в Асоціації органів місцевого самоврядування, яка представляє позицію та захищає інтереси громад. Серед фінансових проєктів внесли технічні правки до програми розвитку ШРЕПу, а також зміни до бюджету громади на поточний рік, які передбачають збільшення доходів на суму шістдесят тисяч гривень.
Нам надійшли трансферти, ми подавали документи згідно чинного законодавства щодо переміщених осіб для придбання їм житла і, і так військового і ветеранів війни, і їх гарантій соціального захисту. Нам надійшло десять мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень шістдесят шість копійок. Там є воно розбито де по інвалідам першої, другої групи і інвалідам третьої групи. Це таке пропонується внести зміни до міського бюджету, бо там треба відрегулювати плани використання з адміністрацією, з казначейством. І ще відповідно вам було роздано вчора, позавчора коротеньку пояснюючу записку, пропонується ще збільшити на шістдесят тисяч видатки спеціального фонду і направити ці кошти на завершення робіт по документації по капітальному ремонту аварійної ділянки водопроводу по вулиці Героїв Небесної Сотні.
Також депутати підтримали списання дванадцяти багатоквартирних будинків із балансу житлосервісу. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. На Шепетівщині до семи років позбавлення волі засудили молодика за смертельне побиття підлітка та спробу збуту наркотиків. Подія сталася двадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року в місті Ізяслав. Між чотирнадцятирічним жителем села Клубівка та на той час дев'ятнадцятирічним місцевим жителем виник конфлікт, в ході якого останній побив неповнолітнього. Підлітка госпіталізували до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Увесь час він перебував у комі. чотирнадцятого березня потерпілий, не приходячи до тями, помер. Крім того, слідство встановило, що зловмисник, працюючи у виправній колонії, в січні того ж року намагався збути канабіс засудженому. Увесь період досудового розслідування зловмисник перебував під вартою. У Фейсбуці діє нова фішингова схема шахрайств. Зловмисники масово тегають публічні сторінки або надсилають користувачам спам-повідомлення з текстом «Подивіться, хто загинув у Д Т П. Я думаю, ви його знаєте. Так шкода».
Мета такої розсилки – змусити користувачів перейти за посиланням, щоб у подальшому заволодіти доступом до сторінок власників у соцмережі. У жодному разі не переходьте за посиланням сумнівного типу. Якщо ви отримали таке повідомлення, потрібно надіслати скаргу на допис та заблокувати джерело його розповсюдження. Якщо ж ви стали жертвою шахраїв та втратили доступ до своєї сторінки у соцмережі, зверніться до кіберполіції або інших компетентних органів. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.